Сьогодні по рахунку у нас буде п'ятнадцятий віджим. Віджимаємо насіння маку. У нас тут кілограм чотириста грам. Процедура у нас, як завжди, стандартна. Бачите, насіння електризується, не хоче повністю виходити. Так. Віджимаємо на дубовій діжці. Діжка у нас трьохлітрова. А де наш прижимний поршень? Ага, забули, зараз, секундочку. Так, спочатку у нас грубший прижимний поршень, далі менший. І дивимося, якщо дозволяє місце поставити ще один поршень, ставимо. Робиться це для того, щоб наш шток, наш шток ніколи не опускався до самого низу. Не любить він опускатись, бо якщо опустимо його на самий низ, його може заломати, перекосити. Так, це все виставили. Так, можемо дати один блінчик, другий блінчик. Попередньо в інтернеті глянули жирність. Жирність маку у нас до сорока п'яти відсотків. Побачимо, наскільки ми досягнемо нашого результату. Думаю, відсотків сорок буде. Так, ну що, поїхали. <laughs> Даємо плавно тиск. Дивимося завжди, щоб наш блін був рівно по центру, щоб ніде не закусило діжку, ніде на перекос не пішло. Так, даємо плавно тонаж. О, як бачите, на десяти тонах пішла наша олія перша. Піднімемося до п'ятнадцяти. Ну, струйка така непогана. Думаю, за хвилину грам сто-сто п'ятдесят має набігти. Так, п'ятнадцять тонн. Піднімемось до двадцяти. Ну, вихід мені подобається. <laughs> Олія сама по собі дуже жовта, така як мед. Бачите, менше, менше ніж за хвилину двісті грам олії в нас набігло.
Нагадаю, у нас кілограм чотириста грам. В кінці побачимо, який відсоток, пропорція. Так, двадцять п'ять тонн у нас. Ну, вже двісті п'ятдесят грам. Напор трошки в нас збавився, напор вже менший. Пройшла у нас годинка часу, накапало у нас п'ятсот мілілітрів. Зараз зільємо ще з самого донця буде пару грам. Думаю, зробимо другу перезакладку. Мак має хорошу жирність. Шкода самого товару, щоб не пропадав. Так, зробимо перезакладочку ще раз. Так, що з нашим маком? Наш мак дуже, <laughs> дуже плотно спресувався. Зараз постараємося його трошки розворушити. Бачите, він аж такими пластами. Аж такі пласти в нього. Постараємось перебити і за другим разом це все діло перезаправимо і відіжмемо. Бачите, сам мак роздавився наполовину. Як могли, так і його подрібнили. Все, в тому самому принципі збираємо нашу діжку. Спочатку мішечок, прижимний поршень і до нашого маслопресу. Потихеньку будемо набирати висоту. Хочу нагадати, що ми також займаємось продажем капролонових діжок на три літра, дерев'яних діжок на півтора на три літра. Також це все можна комплектувати електричною маслостанцією. Так, все, все виставили. Так, минулий раз олія в нас пішла на десяти тоннах. Думаю, цього разу такого не буде. Тут будемо підніматись до двадцяти і вище тонн. Так, у нас вже п'ятнадцять, двадцять тонн, двадцять п'ять. Ну, думаю, до тридцяти тонн, тридцять тонн піднімемо, потримаємо трошки, далі глянемо.
Так, тридцять тонн, а олії у нас ще немає. <laughs> Так, дамо тридцять три, тридцять п'ять тонн. Як бачите, нічого складного тут немає. У нас є кнопка, за якою, за, за рахунок якої ми регулюємо подачу. І всередині в маслостанції стоїть мотор, який приводить це все в рух. О, як бачите, перші крапельки в нас пішли за другим разом на тридцяти п'яти тоннах. Так, ну що, глянемо на годинник, скільки в нас годин. Дамо десь годинку часу, нехай покапає, а там вже побачимо. Так, сорок тонн, на сорока тоннах будемо тримати. Нагадаю вам, що ми проводимо експеримент. Віджимаємо другий раз. Як бачите, накапало не дуже багато. Але я вам все показав, розказав. Вам вже приймати рішення, чи віджимати мак другий раз, чи ні. Зараз ще зільємо самого донця. Останні краплі. Ага, у нас тут сухо, майже нічого немає. Буквально пару крапель зберемо. Сама макова олія дуже запашна. На смак вона схожа один-один як мак. Так, получилось у нас рівно шістсот грам, мінус шістдесят грам тара, п'ятсот сорок на сто, на тисячу чотириста грам. І у відсотковій пропорції в нас получилось тридцять вісім відсотків. Дуже непоганий результат. Усім дякую за увагу. До побачення.